Вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Зараз <clears throat> я хочу зняти вступне відео е, в спільне в'язання. Спільне в'язання має назву <clears throat> «Стоп недов'язам». І його рішила організувати для себе наша Віка, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Вона вирішила його створити для себе, але е, запропонувала нам, якщо хтось хоче пов'язати в компанії, чому б не, при, ну, не приєднатися. Тому я вирішила, а чому би не пов'язати разом? Тим паче, що пов'язати в мене є що. Ну, в мене нема як такових недов'язів в повному смислі цього сенсі, в повному сенсі цього слова, тому що я все ж таки більше однопроцесниця, і я, ну, во всякому разі, намагаюся розпочинати і доводити до кінця один процес. Ну, може, два. Але наразі в мене є з чим вступити в цей проект. І я вам зараз покажу, розкажу, і ми з вами побачимо, що ж я буду в'язати. І первим, що я хочу вам показати, і що я хочу е, <clears throat> закінчити дійсно першим, це <clears throat> оця моя маєчка. Це я розпочинала в'язати в літньому проєкті спільному «Літні старти двадцять двадцять два» з Оксаною Лівчук. Просто в'яжемо з Оксаною Лівчук. І це <clears throat> повинно бути моя е, ну, така спідня маєчка під е, джемпер, який я буду в'язати із усього кідмахеру. Ну, для мене, вже, мабуть, за віком, та й взагалі, так взагалі, ну, не дуже буде естетично виглядати, коли я буду в павутинці. Хоча, скоріш за все, ця павутинка буде ще з додаванням е, тоненької ниточки з паєтками такого кольору беж. Подивлюсь. Ну, в общем, при любому розкладі, при любому, у мене декілька бобінок розового кідмахеру.
<clears throat> Я все одно з якоїсь буду в'язати, хотілося б з цієї. Але в мене, а ні, у мене є і розова паєтка, але її там мало, мені не буде достатньо. Ну, в общем, подивлюсь. Це якісь плани на осіннє в'язання. Ну, про них щас, зараз не про них. Значить, ця маєчка, якою я, яку я повинна зв'язати, ну, дов'язати за вересень місяць. Це те, що я вам зараз показую і розказую, це повинно дов'язатися. Ну, я не думаю, що у мене все дов'язалося. Зараз ми з вами поставимо маркер. Давайте ось поставимо маркер, щоб звіти у нас будуть проходити раз в тиждень по суботам. Хештег у нас стоп, нижнє подчеркивання, недов'язан. І ми можемо зайти і по цим хештегам побачити, хто що робить. Значить, це буде просто звичайна майка. Е, да, до речі, це пряжа, пряжа, пряжа. Ой, я ж якби ще й знала, що це за пряжа. А, не знаю. Так хотіла. Быстро я знаю, що там віскоза. Ага, ось. Це, значить, п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків бамбук. Колір антична троянда. Ну, я цей колір називаю унила роза. чотириста двадцять метрів в ста грамах. В общем, оце буде моя маєчка. Маєчка під, ну, не павутинка, скоріш, це просто буде такий тонесенький светрик із кідмахеру з паєтками. Так, це перше. І це повинна, ну, не то, що бути зв'язана, це свята її обов'язок, святий зв'язатися, щоб в осінніх якихось стартах, якщо нічого не буде, я сама собі їх започаткую, і буде светрик. Далі, <clears throat> далі у мене, ага, давайте не будемо. Далі у мене оця кокетка. Боже, я вже її стільки трясу перед вами, що мені вже аж стидно. Але вона є, і я також хочу її розпочати і почати в'язати. Ну, це нижню частину цієї сукенки. Ну, спідничка це чи як називає, ну, нижня частина. Я хочу її розпочати, але я Якщо я навіть за вересень і не вспіну її дов'язати, я буду в'язати далі. Е, тим паче, нас же ж ніхто не заставляє, дов'яже обов'язково. Як получиться, так і получиться, буде в'язатися. Але ж кажу, я оце плаття в пріоритет зараз не ставлю. У мене є щось друге, яке я хочу також дов'язати. Так, <clears throat> оцей желточок, його бачила, я його в'язала весною. Це я в'яжу собі просто джемперочок із, це твідовий, такий, бачите, тут різні вкрапушки. Твідовий кідмахер на, ну, з еластаном тут ниточка така, бачите, вона пружина. Я в'яжу в дві ниточки <clears throat> цей джемперочок. Я хочу його дов'язати до наступу таких більш-менш прохолодних днів, щоб було, ну, щоб накинув і побіг. У мене пряжі ще багато, у мене така бобіна, це я одмотала. Я навіть не знаю, оскільки я тут одмотала, я просто одмотала два крутелика і з них в'яжу. Так, значить, це светрик отакий. Зараз ми також з вами поставимо <clears throat> маркерочок, щоб бачити, що ж я за тиждень від суботи до суботи зв'язала. Так, тут я в'яжу, в'язала на наших українських мікронах. Вони зараз такі темні, бо я ж з весни нічого не робила з ними. Але я купила собі нові спиці і четвер... четвірочкою буду в'язати, буду пробувати в'язати на нових. Так, <clears throat> цей светрик також, от, от це, в общем, друга річ, яку я хочу дійсно за вересень місяць дов'язати. Це розову маєчку і оцей светрик. <clears throat> Оце всі мої, в принципі, недов'язи. Але в мене є ще одна річ, яку я також колись вже, мабуть, неодноразово показувала. Ну, покажу вам її ще раз. Це не недов'яз. Це моя... Ого! Ого! Ні, це не таке. Це зовсім не такий колір. Я навіть не знаю. Ой, ні, він якимсь е, синьо-бірюзовим. Це кокетка оця кругла.
Це колись рока, років зо два назад була ця кокетка е, така маднявою. Я її хотіла спробувати пов'язати. Я її зв'язала за два вечора. І навіть, бачите, пересняла рукава і навіть вже від подрізів пров'язала. Але це було два роки назад. І це вже, мабуть, на мене буде впритик. Тому я хочу, що я хочу? Я хочу розпустити до подрізів, зв'язати, зробити ще одну прибавочку, ще одну цю полосочку резиночки. Бачите, ось воно. О, бачите? О, тільки що ось, оце такий більш-менш натуральний колір. Це колір такий полинь називається. Такий розмитий, така розбільонна бір. О, ну от бачите, як грає. Ну це капець. Ой, ні, зовсім не таке. Значить, розпустить, пров'язати ще одну лінію прибавок, одну лінію цих резиночки і розпочати далі в'язати. Скоріш за все, це буде плаття. У мене його пряжі, його пряжі. Пря... Це пряжа Зегна Баруфа, артикул Кент. У мене її достатньо. Оце на цю кокетку і оце пішов один моточок. Отакий один моточок я беру знутрі і знаружі і в'яжу. Це даже, а скільки тут грам в цьому? Це я так давно вже брала цю пряжу. Е, а, я ж, мабуть, вже казала, дев'ятсот метрів в ста грамах. Хотіла знайти віса. Не знаю, де я їх діла. Ну, в общем, бачите, оце. І я ж кажу, я не вважаю, що це в мене недов'язка. Це у мене такий великий образець. Я попробувала цю кокетку, вона у мене, ну, в принципі, получилась, куди б вона ділася, якби вона не получилась. І на цьому я успокоїлась. Тому що я на той момент ще не знала, що я хочу. Тепер я знаю, що я хочу із цього платічка, і воно, ну-ка, о, ось, ось. Оце натуральний цвіт. Оце цвіт, о, ох ти даєш. Ось. Бачите, трошки чуть по-другому і зовсім другий і грає. Ось, ви подивились мої чотири речі, які б я хотіла зв'язати з дівчатками і дати такі недов'язом своїм сказати стоп. Е, ні, звичайно, я буду в'язати паралельно якісь там шкарпеточки, якісь мілочовочку якусь. Ну, це я не вважаю своїми там дов'язами, перев'язами, недов'язами. Оці дві речі, які я хочу дуже-дуже-дуже закінчити за вересень місяць. У мене таке, як начебто, сьогодні субота. З понеділка намічається відпустка, наче мене відпускають. Ну, в понеділок піду на роботу і цей вопрос уточню. І, ну, до речі, оце теж дуже оранжевим світ, а на самом деле, на самом деле, на самом деле, дуже якось не дуже передає. Отак, навірно. Отак, жовтий. А це вже геть, бачите, оранжевим світом. До речі, оця штучка передає така, яка є, така і є. І не грає со світом. Оця ж, ота, ці вещи грають. Ну, в общем, що я хочу сказати. В общем, наболтала, в общем, не вмію я знімати відео нормальні. В общем, оці дві, дві речі я хочу сказати їм стоп за вересень місяць. Е, я буду намагатися це зробити. На цьому я хочу з вами попрощатися до слідуючої суботи, до слідуючого мого звіту. І я сподіваюся, я вам покажу таки, що я нав'язала і пров'язала. Е, мира, добра, тиші, щоб все було у нас добре, все буде Україна. З вами була Еля і моє в'язанечко. Пока-пока, дівчатка. Всіх люблю, цілую. Ваша Еля.